Оціночка, переоціночка пройшла на скаути. Нарешті, пацани, подешевшало. Нарешті. То все джинма дешевше, то де ж скаути тримали, тримали ціну, все, скинули небо. Ну, відносно там чотириста баксів для кого, то мені здається, то для любої людини, то гроші, то нормальна знижка. На сьогодні сороковка, сороковка, чотириста четвертий. А, на стандартній ходовій, двадцять четверті колеса, но реверс, у всіх моделях реверс, у всіх моделях ровний пол, у всіх моделях примусове навісне. І так само і паутинники, паутинники п'ятсот четвертий, вон цілий ряд стоїть. То все розпродається, що то, що то. Вот, доставка наша по Україні безкоштовно. Дійсно, за свої гроші непогані трактори. Одні з самих важких. Вот, трактори чотириста, чотирьохциліндрові, КМовські мотори чотириста дев'яносто тут, чотириста дев'яносто п'ять будуть на п'ятдесят. Бачите, п'ятдесят вже йде мост задній, відрізняється. Посилений мост іде, передній мост іде посилений, тобто посилений він не на словах, він відрізняється, бачите, візуально е- навіть видно. Теж іде дві гідропари, ну тут все стандартно, дві гідропари і, і примусове навісне. А, і, звісно, колеса. двадцять восьме, дванадцять чотири, саме здорова резина, саме широкий, широкий радіус диска, а, диск розбірний іде. І плюс до того передня двадцятка іде. І зараз покажу, якщо я пролізу. Та пролізу, куди я дінусь. Я худенький. Передній мост. Бачите, що редуктор, що мост саме йде посилений. Тут іде, йде мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Тобто, по факту, то чистими сорок п'ять сорок сил виходить. От. І мені отак в пупок, в пояс висота посадочного місця. Тобто я залажу сюди, стою. От. І бачите, яке. Тут можна реально гуляти по тому трактору. Тобто, кому там, хто там хотів трактор собі, щоб було вам багато місця, щоб вам було зручно на тому всьому, то от скаут, мені здається, для вас. Тобто, бачите, я просто гуляю тут собі, тако обходжу. От, і отак можу йти, коротше, поняв, і гуляй. От, тракторами цими. От, тому місце, місце предостаточно. Трактор високий, трактор здоровий, трактор надійний, саме головне. От, трактор надійний. І пройшла, знову ж таки, переоцінка. А от, що п'ятдесяток, що сороковок. Також ми зараз далі пройдемось, я покажу вам ще тут куча паутини. Я так не люблю паутину. Пацани, ну що з ним зробиш? Вот, також двадцять четверки, двісті п'ятдесят чотири з реверсом. Трактора. Вот. О, пацани теж тіктоки знімають, бачите? Хто знає тих хлопців, воно напишіть в коментарях мені. Хто бачив тіктоку.
Нормальні хлопці. Можна їм ставити лайки. Ну, купляти лучше в нас. А от. А, і ще робив, о, дивіться, комусь бонус, бонус плюс. Фара на скаут лежить, хай тут лежить, щоб не побилося. А п'ятдесятка образця минулого літа. А, на неї йде уцінка, вона одна, вона йде в нас з неровним полом, без е, примусової гідравліки і без реверсу. Але ходова, а, ну, колеса, передня, задня, резина, а, все як тут. От. Тому, а, хто хотів собі п'ятдесяточку таку а, дешевше порубати, то можна за неї попитатися. Вона в хорошому дуже стані, вона стояла в ангарі, вон в тому, е, вона зимувала в ангарі. Тобто там нема ржавчини, якихось потьоків, якихось косяків. Бачите, це все, все в ідеалі, все. Тільки вона, ну, не така зручна, тут нема ровного полу, того всього. Кому-то не принципово, там принуділки нема, ну. Такий от тракторець. Коротше, по скаутах я вам трошки розказав. Я сподіваюся, що вам відео зайшло. Я сподіваюся, що якщо ви щось таке шукали, то можете зараз скористатись нагодою і взяти. Дійсно хороша ціна іде на скаути. От. Тому звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти. Привозка наша, документи на протязі тижня, швидко, чекати нічого не треба, без передплати. А також в наявності все навісне, прицепне, яке вам може знадобитись. З навісним, з прицепним ще буде ціна дешевша на ці трактора, тому звертайтеся.